За моєю спиною знаходяться 7 комплексів «Ай-Петрі». Це найбільш ефективний засіб для стримування російських розвідувальних дронів, які передують ударам балістикою, ударам крилатими ракетами. Вони йдуть і в 56-ту, і в 53-ю, 144-ту, 20-й армійський корпус, Генеральний штаб. Я хочу наголосити, що ми вийшли з ініціативою по місту Суми. Я буду робити все можливе для того, щоб захистити українські міста. І в тому числі ми ініціюємо, щоб військові частини, які несуть відповідальність за прикриття по засобам технічної розвідки росіян міста Суми, отримали від нас відповідні комплекси, які могли би допомогти їм більш ефективно виконувати свою роботу.
Вони зарекомендували себе найкращої сторони. Вони зчиняють протидію, заважають розвідці ворожих БПЛА, вони прикривають і артилерію, вони допомагають нам на штурмах. По різним напрямам, вони ж є на кожному напрямі. Проєкт він зародився всього рік назад. І ми не очікували такого результату. І коли вони показали себе вперше на Запоріжжі, де вони збили перші каби, і як всі раділи, насправді, і розробники раділи, і військові, які ними користувалися. Я думаю, що по кабам немає поки що таких аналогів. Ми пробували різні, ми розмовляли з різними розробниками, але поки що ніхто не показав такого результату на випробування. Є імітаційні цілі, які пробували подавити, а саме, якщо ви знаєте, там є комета, яка саме і зчиняє правильну навігацію по цілі, але окрім як Ай-Петрі СВ, ніхто не вміє так працювати по кометі.
А для того, щоб прикрити мешканців Кривого Рогу, протягом фактично тижня ми зв'язалися з керівництвом міста, з Олександром Вілкулом, з новосформованим армійським корпусом. І це вперше ми передаємо за такий короткий термін комплекс «Ай-Петрі», який був повністю придбаний за кошти фонду. І я дуже сподіваюся, що внаслідок наших зусиль ми принаймні від подібних неприємностей, як розвідувальних, так і кабовських, зможемо більш ефективно захищати. От тепер спільно будемо і Кривий Ріг захищати. Ми не маємо просто на когось перекладувати відповідальність, чи на партнерів, чи на когось іншого. Безумовно, що в мене є лють і злість до росіян, абсолютне обурення діями окремих представників місцевої влади, які вже займаються не обороною держави, а підготовкою до виборів. І ціну за це, на жаль, народ України, держава платить величезну. А ми з свого боку будемо робити все можливе для того, щоб допомогти прикривати об'єкти критичної інфраструктури, прикривати об'єкти, де зібрано місцеве населення, і зробити дії росіян менш ефективними.